Кросовер Geely Monjaro дві тисячі двадцять шостого модельного року – це крок вперед для одного з найуспішніших китайських кросоверів середнього розміру. З моменту дебюту в дві тисячі двадцять першому році Monjaro впевнено завоював популярність не тільки на ринку Китаю, але і за його межами, а до двадцять п'ятого року його продажі перевищили вісімсот тисяч автомобілів з щомісячними продажами понад двадцять тисяч екземплярів. Не дивно, що цей кросовер став улюбленцем як сімейних водіїв, так і тих, хто цінує технологічність та комфорт. У версії дві тисячі двадцять шостого року кросовер від Geely отримав перероблений дизайн, потужніший дволітровий турбований двигун і оновлену систему автономного водіння. Інтер'єр також помітно оновили. Нові екрани, сучасна операційна система та продумані рішення для водія та пасажирів. У Китаї стартував попередній продаж, а днями новинка повинна з'явитися в автосалонах. Машина буде доступна у трьох комплектаціях. Ціни загалом залишилися на колишньому рівні, але базова версія подорожчала на чотириста доларів і тепер коштує двадцять дві тисячі чотириста. Середня та топова комплектації не змінилися. Що цікаво, це поки що передпродажні ціни, і є шанс, що до офіційного старту вони трохи зменшаться. Тож погляньмо, чим здивує нас новий варіант китайського кросовера і які у нього козирі. Оновлений Geely Monjaro зберіг звичний дизайн, але з невеликими доробками. Передній бампер став виразнішим, повітроводи збільшені, а колісні диски отримали новий стиль. Також з'явився новий блакитний відтінок кузова. Через зміни в екстер'єрі довжина кросовера збільшилася на двадцять п'ять міліметрів і тепер становить чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять. Інші ж габарити залишилися колишніми. Ширина – тисяча вісімсот дев'яносто п'ять, висота – тисяча шістсот вісімдесят дев'ять, а колісна база – дві тисячі вісімсот сорок п'ять міліметрів. Дорожній просвіт – звичні двісті десять міліметрів, колісні диски – виключно двадцятидюймові. Споряджена маса кросовера – тисяча шістсот сімдесят п'ять кілограмів, повнопривідна версія важить тисяча сімсот шістдесят. Підвіска також одержала апгрейд. Інженери переробили адаптивну систему сі ді сі. За даними Geely, плавність ходу зросла на тридцять три відсотки, ефективність пригнічення вібрацій на дев'ятнадцять відсотків, а стійкість до кренів у поворотах на двадцять три відсотки.
Одним із найпомітніших оновлень цього автомобіля стало збільшення потужності дволітрового турбованого двигуна. Цей двигун розроблявся компанією Geely разом з інженерами Volvo і вже ставиться на високопродуктивний седан Lynk енд Co нуль три плюс. Потужність двигуна зросла на тридцять чотири сили і тепер складає двісті сімдесят дві сили, а крутний момент додав п'ятдесят ньютон, досягнувши чотирьохсот ньютон-метрів. Працює він у парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, яка здатна передавати крутний момент як на передні, так і на всі колеса. Завдяки цим покращенням динаміка автомобіля помітно підтягнулася, розгін до сотні скоротився з семи цілих семи десятих до семи і трьох секунд у повнопривідній версії, а максимальна швидкість зросла з двохсот десяти до двохсот двадцяти п'яти кілометрів на годину. Що стосується витрати палива, виробник вказує сім і вісім літрів на сто кілометрів для передньопривідного варіанта та вісім і шість літрів для повного приводу. Об'єм бензобака п'ятдесят п'ять літрів у переднього приводу та шістдесят два літри у повного. Повний привід Geely Monjaro управляється інтелектуальною системою. Якщо одне з передніх коліс починає буксувати, електрогідравлічна муфта BorgWarner шостого покоління миттєво підключає задній міст. Крутний момент розподіляється рівномірно між осями, забезпечуючи впевнене зчеплення та стабільність на будь-якій дорозі. Ще одна помітна новація – використання сучасної платформи G E E A три і нуль. Раніше вона використовувалася лише на гібридах та електромобілях. Платформа дозволяє передавати дані зі швидкістю до десяти гігабіт в секунду і оновлювати по повітрю не лише мультимедійний комплекс, а й ключові системи автомобіля – двигун, коробку передач та електромагнітну муфту. Ще одна фішка – комплекс помічників G-Pilot H три. Він працює на основі одинадцяти камер, дванадцяти ультразвукових датчиків та трьохміліметрових радарів. Вони передають інформацію на процесор Horizon J шість M потужністю сто двадцять вісім топс. Дана система дозволяє автомобілю рухатися від точки до точки без активного втручання водія, реалізуючи функцію навігації з автопілотом. В інтер'єрі оновленого Geely Monjaro з'явилися свіжі відтінки та кілька приємних оновлень. Салон виконаний із штучної шкіри, але якщо хочеться трохи більше затишку та відчуття преміальності, за доплату в чотириста доларів можна отримати комбінацію шкіри та замші. Центральна панель тепер наділена двома великими тачскрінами, один для мультимедіа, інший для розваги переднього пасажира, кожен діагоналлю чотирнадцять і шість дюймів. Завдяки цьому салон кросовера став виглядати більш преміально.
дванадцяти і трьохдюймова віртуальна панель приладів та двадцятип'яти і шестидюймовий проєкційний дисплей створюють ефект повного занурення у технологічну атмосферу автомобіля. Система Flyme Auto на базі штучного інтелекту дозволяє керувати багатьма функціями автомобіля голосом, від навігації до мультимедіа, та легко підключається до вашого смартфону. Передні сидіння оснащені електроприводом з вентиляцією, підігрівом та масажем, комфорт у будь-яку погоду гарантовано. Переднє пасажирське сидіння додатково оснащене електроприводом підставки для ніг, щоб зручніше влаштуватися і витягнути ноги в дорозі. Про другий ряд сидінь теж не забули. Доступне зручне електрорегулювання спинок. Панорамний люк з електроприводом відчиняє салон для природнього світла, створюючи відчуття простору, але при цьому захищає від яскравого сонця. Завершує картину аудіосистема Flyme Sound із шістнадцятьма динаміками, яка, як кажуть у компанії, перетворює салон на невеликий концертний зал. Об'єм багажника залишився колишнім і становить п'ятсот шістдесят два літри. Вистачить і для валіз, і для спонтанних покупок, і навіть для того, щоб забрати з дачі пару мішків картоплі. Щоб ще більше підвищити конкурентоспроможність свого кросовера, Geely представила модель дві тисячі двадцять шостого модельного року з цінником від двадцяти двох тисяч чотирьохсот до двадцяти п'яти тисяч трьохсот доларів. До речі, для довідки в Україні Geely пропонує попередню модель свого середньорозмірного кросоверу за ціною від одного мільйона шестисот тисяч гривень або від тридцяти восьми тисяч восьмисот доларів і тільки в повнопривідній конфігурації. В цілому, Geely Monjaro дві тисячі двадцять шостого модельного року – це відмінний приклад того, як китайський кросовер середнього розміру може зробити крок на новий рівень. Він зберіг все, що полюбилося водіям, але став потужнішим, технологічнішим і помітно комфортнішим, зберігши при цьому всі свої сильні сторони – просторий салон, повний привід та стильний дизайн. Монджаро впевнено тримає марку одного з найбільш затребуваних китайських кросоверів і готовий скласти конкуренцію в середньому сегменті іншим маркам. Адже за свої гроші він пропонує те, за що інші просять значно більше. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.